Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Ярослав Аксьонов, дев'ятий Роман Бардій, п'ятий Олександр Бульбін, сімнадцятий Олександр Дудар. Зараз момент біля воріт Щура. Моментованих хвилин. А тим часом момент і Рибальченко. Шилов у центр прострілює, але до Бульбіна м'яч не доходить. І ось вона контратака, удар. І у стійку влучає Бровко. Тимченко. І зараз можливість для рідкісної атаки. У Микільської Слобідки з розвороту пробиває Рибальченко, але вдає Дудар. Кошовий. Проходиться стіночка. Момент, Кошовий не зміг віддати на Шилова. А якби пройшов цей пас, то фактично вже в порожні ворота забивав би другий номер, але насправді і сам. Бровко. Бровко пробиває. Ледь не з центру поля наважився на удари і якраз буквально за мить до цього удару Старовойтов сказав, що не бачить м'яча. А тим часом Рибальченко! Рибальченко отримує нагоду і от, власне, свій шанс. Микільська. Тепер корнер з протилежного флангу будуть розігрувати помаранчево-чорні. Удар від Шилова і як там м'яч опинився у воротах. І зараз чи встигнуть провести повноцінну атаку Рибальченко та компанія? Ні, Рибальченко навіть не став нестися вперед, поберіг сили і виграли саме ті команди, які є головними претендентами на чемпіонство. Зараз момент у Бровка! І Бровко прошиває Євгена.
З нуль два вдалося трансформувати рахунок у три два. Козакам Юнайтед. Зараз Бровко! Можна було би вже і подвоювати свою перевагу в рахунку, але у стійку. Звісно, не забувайте і підписуватися на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv. Але продовжимо про це після цієї контратаки. Бровко знову реалізовує вихід віч-навіч. Вдається повноцінно притиснути Микільську Слобідку. Не сказати, що моменти неначе на конвеєрі виникають. Ні. А ось зараз, до речі, момент, так. Але це момент, який народився з помилки перед Назаров. Карбула. І тим часом забиває Market Master Назаров на дальній. Проходить стіночка. Тимченко. Тимченко проходить пас на Воронченка і у стійку влучає Воронченко. Назаров. Степаненко. Аксьонов абсолютно один опинився перед чужим штрафним майданчиком. Ніхто не встигав уже. Микільська Слобідка в атаці. М'яч у руках у Аксьонова. Аксьонов першу результативну дію записує до свого активу у цьому матчі. А от, власне, і на камбек ще залишається у команди Рибальченка. Рибальченко, удар! М'яч не опиняється у воротах. У будь-якому разі вже після того, як час було вичерпано, другий удар ми побачили у цій атаці. Тож три чотири. Market Master перемагає, вольову звитягу здобуває.